Сьогодні, шістнадцятого лютого, ми відзначаємо День єднання України. День, що нагадує нам про найважливіше, про те, що сила нашої держави народжується не лише з історії чи символів, а з людей, які вміють бути разом. Ми живемо в різних містах і селах, маємо різні мрії та погляди, але нас об'єднує спільна цінність – любов до України. Єдність – це підтримка в складні моменти, віра одне в одного, готовність простягнути руку допомоги. Це коли кожне серце б'ється заради спільного майбутнього, заради миру, свободи і гідності. У цей день ми ще раз підтверджуємо: разом ми незламна сила, разом ми Україна.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля. Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про світяги короля Данила, шепочий досі ліс Галичини, Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на Поліссі в інтервал. Нам Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Зійде коло солярне над ріллям трипілля, повстануть руїни з вугілля і гілля, і голови.